Всім привіт! Вчора в коментарі під моїм відео один з моїх підписників Віталій задав мені питання стосовно того, як організований мій крапельний полив. І також він запитав, якщо в мене різні ділянки, як я їх поливаю. В якості відповіді зніму це відео. В мене ділянки різні, але вони всі знаходяться поблизу мого дому. Різні вони по складу ґрунту, по його якості. Ось. І коли я закладав першу ділянку, то я відразу думав на перспективу, визначав найбільш зручне місце для облаштування бочки. Ця бочка об'ємом 6 тонн. Купив я її за 10 тисяч гривень, десь орієнтовно 4 роки тому, напевно. Ось. Я проклав трубопровід до штучного каналу, який протікає за цією ділянкою, десь на відстані метрів, напевно, 50 від цієї бочки. Там є перепад висоти, канал знизу десь висота метрів 8, напевно. Качаю я цю воду насосом глибинним, таким, який кидають свердловини. Продуктивність 50 літрів у хвилину. Ось. Закачую через верх, де накидав різного ганчір'я в якості фільтру, бо вода з штучного каналу з всяким сміттям може бути. Ну і там дрібнесенькі водорослі, які затримуються на цьому ганчір'ї. Тут в мене кран, ось тут в мене фільтр такий. Його, в принципі, вистачає. Крапельна лента не страждає від різного роду сміття. Ось. Зараз покажу зверху, як все виглядає. Тут ділянка вже другий рік, вона вже потужна, розрослась добре. Всі решта ділянки перший рік. Ця ділянка 5 соток, тут 5 рядів по 90 метрів. Ця ділянка 8 рядів по 90 метрів. Ця ділянка 15 рядів по 31 метр. І там ділянка 3 ряди по 60 метрів. Ось. Цієї бочки в плані тиску вистачає. Вона знаходиться на висоті, верхня точка від землі до цього місця, де я стою, орієнтовно 2,20.
2 метри 20 сантиметрів. І самотьоком, в принципі, ця бочка задовільняє всі ділянки по тиску. На кожному ряді по дві крапельних ленти. Ось. І коли я відкриваю кран, я відкриваю його тільки тоді, коли бочка повна, я продовжую набирати воду, бо на ці три ділянки вони в сумі займають площу 30 соток. Я використовую три бочки в плані поливу. Тобто 6 годин в мене насос качає і поливається ось це все, ось ця вся малина. Цей рік для малини, тої, яка була посаджена минулої осені, якийсь не дуже, м'яко кажучи. Навіть на хорошій землі малина, ну, метр 50, метр 60. Минулого року ця, коли була посаджена перший рік фактично, вона виглядала набагато краще. Але ягоди є багато, малина вся позацвітала, порозросталась вже, пустила нові пагони, все чудово. Тут, на краю цієї ділянки, зараз тут є ще дві яблуні, але тут було ще три яблуні. Я їх повикорчовував, бо крайній ряд дуже страждав від закислення ґрунту. Яблука падали і закисляли його. Ну і тінь створювали, воду забирали. Тому цей ряд крайній дуже слабенько виглядав минулого року, цього року вже набагато краще. Ось, але загалом кінець поля цього, що тут, що тут, поганий по якості. Малина тут довше росте і пізніше починає давати плоди, ну і видно, що вона тут слабша. Чим це пояснити, не знаю. Ну, на початку полів там малина набагато краща, але все одно врожай хороший. Тут повністю пісок. Раніше тут паслась наша корова. Щось скубала, щось шукала, але насправді трава тут дуже слабенька, ось як видно, як в сусідів. На піску добре ростуть хіба сосни. Але після того, як ми продали корову, появилось питання, для чого ця земельна ділянка має пустувати. Я її вирішив засадити. Думаю, поганий результат краще, ніж ніякий. <laughs> І відповідно, тут я засадив 15 рядів довжиною по 31 метр. Але коли садив, я давав в ямку під кожен кущ біогумус. Також замульчував, бо пісок не тримає вологи абсолютно. Тобто це було обов'язково замульчувати. І все, і малина досить непогана. Я, в принципі, задоволений. Вона не сильно гірша за ту, яка росте на хорошій землі. Досить хороша. На наступний рік вона вже проявить себе набагато краще. Цей рік вона прийнялась, дасть певний врожай, але не дуже сильний. І на наступний рік вже буде все набагато краще. Ось, тому У мене земля просто різна по складу. Бочка в мене знаходиться в сфері впливу <laughs> кожної цієї ділянки, грубо кажучи. Тобто я так її поставив, щоб можна було дотягнути до кожної з засаджених ділянок. Там в мене буде ще цієї осені 3 сотки. І я просто доточу трубу, і там теж тиск буде нормальний. Ось, тобто цієї бочки на 6 тонн вистачає в плані тиску на 30 соток. Вона на висоті 2,20, десь плюс-мінус. Ось, підняти вище буде більший тиск. Ще краще. Тобто, якщо у вас невелика ділянка, то можете користуватися такою бочкою, піднявши її на висоту 2 метри, і буде окей. Ось. Ну, в принципі, ніби все. Якщо ще якісь питання, то задавайте, з радістю відповім. Всім миру!